Всім привіт! З вами компанія CARWELL. До нас в продаж залітає ракета пушка Петарда. Це в нас Audi A6, це восьмий кузов, 2019 рік, ALLROAD, 3-літровий дизель на повному приводі, на пневмопідвісці з пробігом 180 тисяч. Автівочка на максималочці. Даний автомобіль вже на українській реєстрації. Ми привозили нашим замовникам це авто 3 роки тому, воно повністю обслужене, готове до експлуатації. В такому гарному стані, красивий колір, авто затоноване. По кузову зауважень немає, гарний збережений стан. Комплектація, можна сказати, максимальна. Легкосплавні диски, R19, самі топові максимальні фари, омивачі, сама паркується. Ми бачимо радари, 360 камери. Сфокусую VIN-код. Камера в вітровому склі, камера в нас асистентів, панорамний дах на всю кришу. Задня оптика у нас LED. Вже в нас починається трошечки портитись погода. По салону у нас все в ідеалі, на рижій шкірі. Шкіра в нас продувається з електрорегулюванням. Ми бачимо пам'ять сидінь, асистенти сліпих зон присутні, подвійний склопакет на всіх вікнах, амбієнт підсвіточки. Гляньте, в якому стані мультикермо. Все гарненьке, адаптивний круїз-контроль, асистенти у нас всі присутні, накладочки на порогах, allroad, все як має бути. У нас вже сенсорні монітори, заводиться з кнопочки, 360 камери, автомат коробка, чотирьохзонний клімат-контроль, LED-приборочка. В авто не палили, посторонніх запахів немає. Автохол, електроручник, подвісочка у нас Drive Select, на пневмо, все регулюється. Присутній CarPlay, Android Auto.
Ззаді у нас також все в ідеалі. Чотирьохзонний клімат-контроль. Диван в ідеальному стані, без нюансів, в хром-пакеті. Отакий звір у нас буде продаватися. Дане авто ми привозили 3 роки тому з пробігом 130 тисяч. Електрофоркопчик, багажник все в ідеалі, без нюансів, без пошкоджень. Все як має бути. Це у нас 3-літровий дизель на 210 кВт. Авто ми не мили, все як привозили 3 роки тому, так все і лишилося, без підтікань, без зауважень. Фари у нас все в оригіналі. 3 літри є 3 літри, я вам скажу. Задня ось у нас підрулює. Так, в нас по кузову є 3 косметичних підкраса, без криміналу. Зараз вам повністю все покажу приборчиком, щоб ви були впевнені, що у нас по кузову все окей. Дане авто ми також купували в Німеччині з тими самими трьома підкрасами. За 3 роки в авто нічого не змінилось, тільки змінився пробіг з 130 на 180. Капот у нас в оригіналі. Дверочка. Ой, крило, вибачаюсь, в оригіналі. В проємі все у нас чітко. Дверочки не крутились, не знімались. Сидіння, гляньте, також в гарному стані, без реставрації, за 30 тисяч. Все ідеал. Дверка пасажира. Також чітко. Тут у нас є косметика.
Це крило підфарбовувалось в Німеччині. Ми так і купували його. Ляда у нас все норм. Тут у нас герметик все заводський. Так, друзі, також є підфарбування заднього правого крила. Це все робилось в Німеччині на офіційному дилері, як ми її купували. Все пробивалося. Так, ця дверочка у нас оригінал. В проємі також все чітко. Тут дверочка не знімалась, не крутилась. І є підфарбування оцеї дверочки також. Без криміналу, без шпаклівки. 160, 170. Ще раз фокусуємо VIN-код. Автівочка обслуговувалась в Львові на офіційному дилері. І крило також все в нормі. Лобове скло у нас було замінене у 2022 році. Також без тріщин, без сколів. Отака трьохлітрова Audi буде у нас продаватися на 210 кВт, на пневмопідвісці, ALLROAD, задня вісь підрулює, 180 пробігу. За дане авто ціна буде 43 тисячі доларів. Не зволікайте, приїжджайте на тест-драйв. Всім гарного дня!